От дивіться.
Рацію так треба обновляти.
Пер... Да, рацію так треба обновляти. Дивіться, перша помилка е, власників транспорту з маленькими колесами — це спроба їхати по колії. По колії після величезних джипів, після тракторів, після віздіходів з величезними колесами. Якщо ви хочете проїхати, ну то тут варіантів проїхати було дохуя. І я обираю зачасту такі маршрути, щоб проїхати. А коли вже варіантів проїхати немає ніяких, ну тоді, звісно, вже ниряєш ось сюди. Поэтому чисто на рівному місці я не бачу сенсу засаджувати техніку. Абсолютно не бачу. Я б проїхав правее или левее. Короче, на покатухе з нами C F Moto п'ятсот двадцять, версія з усилителем руля. Квадрик абсолютно стандартний, такий точно як наш. Єдине, що візуально колеса на Linhai кажуться трошки більшими. Це перше. Друге, протектор, даже стандартний у Linhai, практически в два рази більший. Вот, і м'якость покришки. То есть, не знаю, наскільки камера передасть. Ну, то есть тут на Linhai покришка мега м'яка, що дуже актуально на болотах, пісках і в грязях. У C F Moto колеса менші, протектор менший і покришки більш жорсткі, поэтому він їде трошки хуже.